Раді вітати вас на відкритті третього етапу змагань Шосткинського району. Проект «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» проводить за ініціативи президента України Володимира Зеленського під девізом «Разом переможемо». І сьогодні ми вітаємо команди Березівської територіальної громади, Свеської територіальної громади, Ямпільської територіальної громади, Глухівської міської територіальної громади та команда Шосткинської міської територіальної громади. Хочу побажати спортсменам успіхів, перемог та терпіння на цих змаганнях. Нехай переможуть найкращі. Хочу від Шосткинської районної державної адміністрації привітати вас з відкриттям третього етапу всеукраїнських змагань з футзалу. Я бажаю вам всім отримати максимум задоволення від цих змагань. Разом до перемоги!
Дані змагання проходять під патронатом президента України Володимира Зеленського. Я вітаю всіх на території Шосткинської громади і бажаю перемог.
Ми з Березівської громади, ми готувалися до цих змагань дуже упорно, ми дуже старалися. Я дуже радий, що ці змагання відбулися, і ми будемо змагатися за перше місце.
Ми з Глухівської громади. Ми готувалися довго. Ми дружні, згуртовані і спортивні.
Ми приїхали з Свеської громади, багато тренувалися, дуже налаштовані на перемогу.
Ми представляємо команду одинадцятої школи та Шосткинську громаду. Для нас це честь виступати на районному етапі. Чотири рази на тиждень ми зустрічаємося, щоб потренуватися. Ми думаємо дійти до всеукраїнського етапу і виграти. Нам у цьому допоможе командна гра та розуміння поля.